Привіт! Ось вирішили перекусити, тому роблю бутерброди. Зараз відправлю їх в духовку, а потім покажу, які вони вийшли. Ось вона. Ось вона моя смакота. Як вам швидка міні-піца? Як готувати? Зараз будемо готувати разом. Все побачите. Солоні або мариновані огірочки нарізаємо на пластинки, а потім навпіл. Мисливські ковбаски ріжемо на кружечки, міленько нарізаємо зелену цибулю, помідори я розрізала на 4 частини і нарізала пластинками. На великій терці натираємо сир і збираємо бутерброди, трохи майонезу, трохи кетчупу і рівномірно розподіляємо все по бутербродному хлібу. Розкладаємо мисливські ковбаски, я зробила це доволі щільно. Далі йдуть солоні огірочки, посипаємо все цибулькою і зверху викладаємо нарізані помідори. Сюди також можна додати оливки або солодкий перець, все за вашим бажанням. Посипаємо все тертим сиром і запікаємо в духовці 7-10 хвилин. Ну все, тепер можна і перекусити. Смачного, друзі!